Відбулося двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Дуже багато загинуло людей через те, що сталася аварія на Чорнобильській атомній, атомній, е, цій станції. Ну, звичайно, що відчуваю, тому що в основному вчені говорять, що саме через двадцять років і найбільше такі відчутні наслідки цієї катастрофи. Мені здається, що для цієї категорії потерпілих все ж таки робить, тому що є багато інвалідів, які, в яких захворювання саме пов'язане із аварією. Їм піднімають пенсії, виплачують компенсації. Ну, можливо, хотілося б і більше, але в силу того, що уряд може зробити, вони все ж таки стараються зробити.
Ви знаєте про Чорнобиль?
Це найбільша катастрофа сталася в Україні.
Чорнобиль.
Після неї був цей во, на Фукусімі друга. Ну, це був не ядерний вибух там, тепловий вибух, просто зірвало кришку через недбалість.
Був тепловий вибух звичайний.
Хотіли просто поміняти.
На екскурсію я би поїхав.
Ні. Я б ні.
На станцію.
Я б не поїхав. Мене не цікавить такі екстремальні щось.
Чорнобиль? Ну, звісно, це світова екологічна трагедія, яка була в вісімдесят шостому році. Місто Прип'ять, воно ж дотепер вимерло і там ніхто не живе, і тому, звісно, наслідки є дотепер.
Это трагедия не только украинского народа, и всего света. Все, больше ничего не могу сказать. По-моему, сейчас недостаточно и вообще почти ничего не делается, чтобы ликвидировать последствия Чернобыльской катастрофы. Нет грошей у Украины. А международные организации и государства обещают, но ничего не дают.
Аварія віку.
Була дуже велика катастрофа. О, для українського народу це була майже, можна сказати, погибель. О. Ну, слава Богу, справились з цим, то все. Але тим людям, які проживали у тій зоні, Чорнобильській зоні, на них увагу не звертають. І тим учасникам, які ліквідували ліквідація Чорнобильської катастрофи, і теж на них увагу не звертають. Перш за все, в ту зону має приїхати комісія, то все, зі своїми приборами, чи там можна, чи не можна туди людей засилати, там то все. О, комерсанти це роблять. Там лопухи ростуть у три метри, щури, як коти. Як так можна? Від радіації це все росте. Не можна такого робити.
Страшна катастрофа, яка донині ще люди, певно, платять і будуть довго платити.
А як зараз, ми нічого не знаємо. Ти знаєш, донечко, щось?
Ну, як там, знаю, що там нежиле місто, так там е, і кругом землі також е, ніхто нічого не росте там, і е, як бачила по телевізору, що і звірі якісь чудернацькі там уже водяться, і люди, які там також з відхиленнями, хвороби всякі.
Багато знаю про Чорнобиль, ну краще, щоб це не повторювалося. Багато людей загинуло. Це через дурість деяких людей. Так.
А чому?
А, Чорнобиль при тому, що подивитися, яка загроза цієї ядерної радіації є, що вони зробили через помилки, як я вже казав, цих людей, і що нас чекає в майбутньому, і відчути ту пустоту.
Про Чорнобиль знаю багато. У вісімдесят шостому році зірвався ядерний реактор в Чорнобилі, багато горя принесло. Ну що, це трагедія для України.
А як ви вважаєте, чи варто е, з тої трагедії робити комерцію? І знаємо, що багато туристів зараз туди їздять.
Ні, я вважаю, що це неправильно.
А чому?
Ну, на кістках гроші заробляти.
Та я нічого не знаю.
Знаю, що була аварія на Чорнобилі в вісімдесят шостому році, здається. І наслідки після цієї аварії.
А які наслідки?
Люди хворіють, захворювання крові, такі різні лейкози, це все зв'язано з Чорнобилем. Все, що я знаю, що маємо дотепер наслідки <laughs> після Чорнобильської аварії.
В школі в нашій
А що саме?
Загинуло багато людей.
Загинуло багато людей.
Звичайно, що пам'ятаю. Мені тоді було сім років, коли сталася ця трагедія. Всі пам'ятають, замовчувались, потім нам стало відомо, що такий вибух стався. Дуже прикро, тому що це дуже впливає на здоров'я, на всіх, на майбутнє покоління. Неприємні спогади. Можливо, і тут на Заході радіація не менша, але читала книжку, і там показано, що вимірювали дози, які там є, то там набагато перевищують дози.
двадцять шостого числа тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року сталася трагедія, яка назавжди нам запам'ятається як Чорнобильська катастрофа на атомній електростанції. Е, мої родичі безпосередньо не були задіяні в ліквідації, але вони жили дуже близько від місця моєї, <clears throat> місця моєї трагедії, і тому дуже було страшно. Наприклад, зараз оця вся екологія, це все, що сталося після цього всього. Наприклад, мені Мені просто стара... це дуже тяжко описувати, бо я розумію, наскільки болісно, скільки людей стали каліками. Наскільки недавно чув, мають виділяти гроші для створення нового, нового саркофагу, здається, мільйон з чимось виділили. І я щиро підтримую. Навіть, наприклад, можна було провести опитування, чи здатні люди скинутися грошима, щоб допомогти це все зробити.
Чорнобиль дуже багато дав е, е, неприєм, не, не, неприятності.
Це і страшна катастрофа, яка дотеперка у нас відзивається. По-перше, це є загибель людей. Це теж дуже-дуже важливо. Тому що скільки українців наших від Чорнобиля загинули, то можна навіть прирівняти до війни. Я знаю моїх знайомих таких, що вони працювали в магазині, то нема, нема вже живих. Вона буде відзиватися доки, доки не закриємо ці всі останні, е, цей саркофаг і так далі, і так далі. Це все, і Чорнобиль, і ці всі катастрофи, які є, вони е, є попередженням Божим.
Що ми знаємо про Чорнобиль? Що в Чорнобилі зірвався реактор і пішло забруднення на Україну. Люди почали часто хворіти, і діти почали родитися з дефектами різними.
Є така ігра «Сталкер», там розказується про Чорнобиль, що там всі пси стали мутантами, дерева мутувалися всі.
Всі знають за Чорнобиль. двадцять шостого квітня, коли це двадцять шостого? Уже на днях, так? Якщо говорити офіційною мовою, це планетарна трагедія, катастрофа техногенна, якої в світі не було.
Ні, нічого не знаємо, чесно. Зовсім.
вісімдесят шостий рік. Четвертий реактор рванув. Нікому весело не було. <laughs> Ну і от у нас, що зараз обстановка в Україні з онкозахворюваннями, я вважаю, що це багато в чому від цього залежить зараз. Багато людей своїх насиджених місць, де вони жили, де вони працювали, де вони ростили дітей, змушені були виїхати в нікуди фактично, тому що держава наша, ну, як ми всі знаємо про чорнобильців, не дуже піклується. Людям подається інформація та, яка потрібна владі, а не е, то, що для людей, що обережні. Е, За кордону люди сюди їдуть в ту зону відчудження. Вони вважають це якимось таким диковинкою, якоюсь розвагою.
А ви б поїхали?
Де... Ні, ні в якому разі. Ні в якому разі того, що ніхто не застрахований від того, що немає витоку далі, не йде витік і, скажімо так, мутація всяких і рослин, і тварин іде вона ще далі. Чупакабри, риби всякі, гриби-мутанти, фрукти-мутанти, картоплі нереальні. Що туди поїхати – ні.
Ми трохи знаємо, це, наприклад, у вісімдесят шостому році сталося двадцять шостого квітня, була велика катастрофа, ну, для нашої України, а також для сусідніх країн. Можна сказати, що наша влада заробляє на цьому, але не дуже хочеться туди поїхати.
Знаю, що він зірвався, <laughs> що, що, що знаю.
Я знаю, що Чорнобиль був річка, біля річки Прип'ять. Більше нічого.
Ви дізнаєтеся, можна сказати, про Чорнобиль з ігор комп'ютерних?
Ну да, там ці катастрофи показують, як зривається це все. Вітка може.
Поїхали би?
Угу.
Та ні, не хочемо дітей їхати.
Ні, я дуже хочу поїхати.
А чого ти хочеш їхати?
Чекайте, зараз буде десь річниця, так? Ой, наслідки ми зараз їх пожинаємо. Це ж все замітно. Імунітет, дивіться, який дітей ослаблений. Це, це трагедія всього народу.